Цікаві факти про фільм «Пірати Карибського моря». Ідея створення фільму виникла під враженням від одноіменного атракціону. Герой Джек Спарроу за сценарієм був зовсім іншим. Його характер та особливості придумував сам Джонні Депп. Він вирішив зробити Джека Спарроу унікальним, надихаючись образом гітариста Кіта Річардса з гурту Rolling Stones. Депп уявляв, що пірати насправді були рок-зірками свого часу. Саме тому Спарроу має такий розслаблений, навіть трохи дивакуватий стиль поведінки. Багато моментів з Джеком Спарроу – чиста імпровізація Джонні Деппа, наприклад, сцени з дивними жестами, похитуванням і навіть деякими фразами не були в сценарії. Всі ці особливості Депп пояснював тим, що Джек провів стільки часу на кораблі, що суходіл для нього постійно гойдається. Цікаво, що студія Дісней на початку сумнівалася в успіху фільму: відсутність однозначних героїв, суперечлива тематика та часткове толерування піратів здавалися ризикованими для сімейної аудиторії.